Привіт усім! Радий вас бачити на каналі. Сьогодні ми розглянемо налобний ліхтарик Sofirn H25S. Упаковка у нас має мінімалістичний дизайн, уся інформація знаходиться на коробці. Це звичайний гофрований картон. Присутній на упакуванні напис «Set», тому тут повинна бути повна комплектація. Ліхтарик, акумулятор, ремінець для голови, кабель і інструкція. Перші враження про цей ліхтарик. Він компактний, але відчувається міцним. Його вага розподілена рівномірно, що важливо для комфортного використання. Корпус алюмінієвий, оброблений анодуванням, приємний на дотик, не ковзає в руках. Одна велика кнопка для користування. Легко натискається навіть у рукавицях. Перемикання між режимами інтуїтивно зрозуміле. Кріплення на голову еластичне, яке можна підігнати під будь-який розмір голови. Воно щільно сидить, але не тисне. Давайте зафіксуємо його в кріпленні і подивимося, як він буде виглядати. Досить міцно він фіксується. Так його можна регулювати або вверх, або вниз. Це все виглядає дуже надійно. Вмикаємо ліхтарик. Перевіряємо яскравість у різних режимах. Світло рівномірне, без мерехтіння, дуже яскраве. Маємо ще так званий стробоскоп чи блималку. Плюси та мінуси, на мою думку. Яскраве освітлення, потужні світлодіоди, надійний акумулятор, компактний і зручний у використанні, водозахист та міцний корпус. Це плюси. Мінуси. Можливе нагрівання при максимальній яскравості. Вага. Може бути трошки заважким при тривалому носінні. Що можна сказати про Sofirn H25S? Це відмінний варіант для походів, роботи чи риболовлі. Потужний, надійний, з гарною автономністю. Якщо шукаєте компактний і продуктивний налобний ліхтарик, варто звернути увагу. Але чи є в нього приховані недоліки, які стануть зрозумілими лише після тривалого використання? Це питання залишаємо відкритим. Дякую за перегляд. Особлива подяка моєму колезі Арику за наданий ліхтарик для огляду. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і залишити коментар. До нових зустрічей у наступних відео.